Український волонтерський рух став рушійною силою у боротьбі з окупантами. Ці небайдужі люди ладні зробити все і трохи більше заради наближення перемоги. Та все ж доля ставить виклики перед такими мужніми українцями.
Всі працюють кожен у своєму напрямку. Мета круглого столу – спробувати скоординувати всі волонтерські рухи, спрямувати їх у потрібному руслі, послухати волонтерів, почути їх, виробити якісь спільні пропозиції, виробити, можливо, заходи для ефективнішої роботи волонтерських організацій та структурних підрозділів міської ради.
Свою діяльність з перших днів війни посилило волонтерське об'єднання «Захист». Спершу волонтерам бракувало досвіду, та з часом до них доєднались десятки людей, котрим не байдужа доля країни. Так, з маленького волонтерського центру «Захист» перетворився на потужне об'єднання, яке налічує тринадцять філій по всій області.
Певні перепони були, але зараз, станом на сьогодні, ми маємо офіційно зареєстрованих чотирнадцять відокремлених підрозділів по різних громадах нашого регіону. Вони вже всі стало працюють, кожна філія відповідає за якийсь певний свій напрям. Ми співпрацюємо з усіма головами громад, за рахунок чого маємо чіткі, чіткий зріз потреб, проблем як внутрішньопереміщених осіб, так і військових, які були призвані з тих громад.
Від дві тисячі чотирнадцятого року благодійний фонд «Волонтери Поділля» допомагає військовим та переселенцям. Волонтери кажуть, результат роботи залежить від команди, тож працювати потрібно злагоджено та допомагати один одному.
Є команда однодумців, яка сформована <clears throat> вже протягом восьми років. Ну а на сьогодні вона розширена і дуже багато долучилося молодих прогресивних сил, людей, які просто горять цим і приділяють двадцять сім, двадцять чотири на сім, вони працюють в цьому напрямку.
Робоча зустріч допоможе волонтерам посилити співпрацю, об'єднати спільні зусилля, а також ще більше сконцентрувати роботу на спільній перемозі.